Сура 54. Аль-Камар. Місяць. Ім'ям Аллаха Милостивого, Милосердного. Наблизився час, і розколовся місяць. Коли вони бачать знамення, то відвертаються і кажуть: «Справжнє чаклунство». Вони вважали брехунами посланців та йшли за своїми пристрастями, але ж кожна справа буде мати вагу. Вже дійшли до них звістки, які відвертали їх від невір'я. Досконала ця мудрість, але ж не було їм користі від застереження. Відверніться від них у той день, коли глашатай закличе до неприємної речі, і з поглядами, опущеними додолу, вийдуть вони із могил, наче розсіяна сарана. Вони кинуться до глашатая і скажуть, невіруючи: «Важкий же це день». Люди Нуха заперечували посланців ще раніше за них. Сприйняли вони за брехуна раба нашого. Сказали: «Божевільний!» Та й відштовхнули його. Тоді він закликав до Господа свого: «Мене перемогли, тож допоможи мені». Ми відчинили ворота неба, і полилась звідти вода, і ми відкрили в землі джерела, і злилися води, як і було призначено. Ми понесли Нуха на ковчегу з дошок і цвяхів, і він плив перед нашими очима, як відплата тим, хто не увірував. І ми залишили його як знамення. Та де ж той, хто повчався ним? Якою ж була моя кара та пересторога? Ми полегшили Коран для згадування. Та де ж той, хто повчається ним? Адити сприйняли посланця як брехуна. Якою ж була моя кара та пересторога? Коли ми відіслали проти них морозний вітер у сповнений лиха день, він зривав з місця людей, наче стовбури пальм, вирвані з корінням. Якою ж була моя кара та пересторога? Ми полегшили Коран для згадування, та де ж той, хто повчається ним? Самудити сприйняли засторогу як брехню та сказали: «Людина така ж, як і ми? Якщо ми підемо за нею, то опинимось в омані та тривогах. Невже серед нас дано нагадування лише йому? Та ж ні, він зверхній брехун».
Завтра вони дізнаються, хто тут зверхній брехун. І я надіслав верблюдицю, як випробування для них. Почекай же та май терпіння. Розкажи їм, що вода поділена між ними та верблюдицею, тож нехай приходять пити у визначений час. Та вони покликали свого товариша, а він схопив її та перерізав жили. Якою ж була моя кара та пересторога! Воістину, ми відіслали проти них лише єдиний глас. Ось вони стали схожими на сіно, висушене для загону. Ми полегшили Коран для згадування, та де ж той, хто повчається ним? Народ Люта сприйняв засторогу як брехню, тож ми наслали на них кам'яний дощ і врятували лише сім'ю Люта перед світанком, як благо від нас. Так, ми відплачуємо тим, хто вдячний. І він застерігав їх від нашої сили, але вони сумнівались у пересторозі і вимагали від нього гостей його. Але ми позбавили зору народ цей. Скуштуйте ж моєї кари та перестороги. Ранок зустрів їх важкою карою. Ми полегшили Коран для згадування, та де ж той, хто повчається ним? Прийшла пересторога й до роду Фірауна. Вони сприйняли всі наші знамення як брехню, тож ми схопили їх хваткою великого, всемогутнього. Чи ж ваші невіруючі кращі за тих? Чи, може, маєте захист, згаданий в попередніх писаннях? Невже вони говорять: ми – громада, яка переможе? Розбито буде громаду їхню, і повернуться вони спинами. Та ж ні, час призначений їм, як строк, і цей час найважчий, найгіркіший. Воістину, грішники страждають і блукають в омані. У той день їх потягнуть у вогонь обличчями додолу. Спробуйте ж на смак дотик вогню. Воістину, ми створили кожну річ згідно із предвизначенням. Наш наказ єдиний і виконується в одну мить. Ми вже знищили схожих на вас. Та де ж той, хто повчається цим? Все, що вони робили, міститься у Писанні, і записано там і мале, і велике. Воістину, богобоязливі будуть у садах серед річок, на сидінні правди, біля всемогутнього володаря.